Всім привіт! І я сьогодні знову копаю на пляжі вночі, тому що не спекотно і немає багато людей. І в мене є вже перші знахідки, і це такий автомобіль, таке Бугатті. У мене буде скоро ціла колекція автомобілів, які я знайшов на пляжі. І також є наступна знахідка. Монітосики вже є, то само собою. І вже є ось така штучка, це заколка для волос, але вона дуже гарно билася, як золото. Але я виявив, що вона, ви бачите, <laughs> піржавіла. Копаємо далі. Знайшов такий кулончик з драконом, дитячий. На ньому немає проби. Ну, він так бився, як якийсь цвітмет. Але дуже приємна така знахідка. Шукаємо далі. І ось така маленька рибка виплила. Її треба повернути до води. <laughs> І зараз покажу свою наступну знахідку. Ну, що вам казати, як завжди, окуляри. Це наступні окуляри, і ці окуляри е, звичайні, сонцезахисні, е, no name, ну, підуть до колекції. <laughs> А ми шукаємо далі. Наступна моя знахідка — це такі п'ять євроцентів. Трошки поіржавілих, але євроценти. Але це не головне. Зараз покажу вам, що я знайшов. Говориться, хто шукає, тот завжди знаходить. Я знайшов таку серьгу. Це Пандора і це срібло. І вона з камінцями. Я краще її роздивлюсь, коли буду вдома. Але гарна знахідка. Шукаємо далі. І ось знайшов ось таку штуку. Я не знаю, для чого це. Ось вона якось так робить. Написано капа. Я не знаю, для чого це. Е, хто знає, підскажіть, будь ласка, в коментарях, що це і для чого її використовують. Ну така залізна. <laughs> Я спочатку думав, що це золото, <laughs> тому що бачите, як блищить. Добре, шукаємо далі. Гарний був сигнал і знайшов ось така монетка п'ятсот індонезійських рупій. Знайшов тут на пляжі. І ось такий результат мого нічного копу на пляжі. Я знайшов дуже багато місцевих монет. Тут я порахував, це десь на гривні, десь біля ста гривень. Тут дев'яносто чотири бати. Також знайшов п'ятсот рупій індонезійських. Вони, ну, Зовсім, напевно, нічого не коштують. Також є п'ять євроцентів, є автомобіль Bugatti, ось така маленька машинка дитяча. Як завжди, я маю так казати, тому що кожного разу я знаходжу якісь окуляри. Ці окуляри no name, ну, добрі окуляри. Цікаво, ось таку штуку знайшов. Вона називається каподастер для акустичної гітари. Е, бачно, що хтось грав на гітарі на пляжі і загубив таку штуку. Е, коштує не дуже багато, десь гривень двісті. Ну, добра знахідка. Е, також є ось такий кулон, ну, це чисто символічно, якась дитина загубила. І сама цікава знахідка — це ось така серьга Пандора. Вона срібна, тому що має пробу. Покажу, ось є проба дев'ятсот двадцять п'ять на цій серьгі. Я думаю, що вона коштуватиме, якщо це Пандора, ну десь тисячу, полтори тисячі гривень. Тут є такі камінці, але це не брильянт. Добра знахідка. Сьогодні теж в мене є срібло. Хтось загубив ось таку Пандору, і це дуже приємно, що я її знайшов. Ось. Ось такі цікаві знахідки. Що вам сподобалось, що не сподобалось, пишіть, будь ласка, в коментарях. Буду радий для вас робити нові відео. Всім гарного настрою, до побачення!